Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Міський центр технічної творчості «Евріка» презентував виставку-ярмарок виробів вихованців закладу. До уваги відвідувачів було представлено малюнки, предмети домашнього вжитку, оздоблені петриківським розписом, плетення із бісеру, експонати із глини, м'які іграшки, різноманітні автомобілі, літаки та судна. Розпочали ярмаркувати із музичного привітання Катерини Нікіченко. Із завершенням навчального року та початком улюбленого сезону школярів привітала присутніх голова профспілки працівників освіти міста Тамара Нікітко.
Щоб кожен день літній був для вас наповнений дуже цікавими подіями, заходами. Гарно відпочиньте. І 1 вересня з новими силами приходьте в наш центр «Евріка». А викладачам бажаємо гарної відпустки, здоров'я і ще більше творчих надбань, ніж в 2016 році.
На заході нагородили грамотами за досягнення вихованців гуртків та їхніх творчих натхненників.
Нагороджуються вихованці автомодельного гуртка під керівництвом Оксамити Миколи Володимировича, Верна Дмитро, Дремлюга Максим, Верба Олександр, Оксамит Владислав. Колектив вихованців гуртка техніки сучасного дизайну.
Гурток комп'ютерної графіки Списовський Андрій Вадимович, Гоголь Денис, Олійник Василь.
Олександр Римар своєю грою на акордеоні зумів відтворити романтичну атмосферу Франції. Керівники гуртків та самі вихованці продемонстрували свої вміння на майстер-класах, участь у яких могли взяти всі бажаючі. Керівник бісероплетіння Олена Семенчук розповіла, що таким видом творчості займаються як дівчатка, так і хлопчики різних вікових категорій, починаючи з 6 років. Жінка провела невеликий екскурс по особливостям плетіння бісером.
Это работа сложная, Затем у нас есть просто плетение петельками, есть сложное плетение, параллельное плетение. Что это дает? Дети развивают моторику, развивают художественный вкус. Вот. Также можно эти работы применять в дизайне. Вот, стиль, учим такие понятия. Вот, они развиваются, и также мы их подготавливаем к профессии к будущей. Многие дети, которые закончили этот кружок, поступили на дизайнеров.
Відвідувачі мали змогу не лише помилуватися експонатами, а й придбати їх за помірними цінами. А на майстер-класах малеча спробувала свої вміння у різноманітних видах технічної творчості. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».